Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Сьогодні ми пороздумаємо над такою дуже важливою темою в світлі Божого Слова про лінь або лінивство. Прочитаємо разом друге послання апостола Павла до Солунян, третій розділ з 6 по 13 вірші. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами не сидні справляли, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. Це настанова апостола Павла увірувавшим людям в Солуні. В другому його посланні апостол Павло дає багато настанов. В другому розділі він згадує про прихід Антихриста, також є настанова стосовно молитви віруючих людей. І тут в цих текстах, які ми прочитали, апостол Павло дає різні поради і настанови про лінивство і лінивих членів церкви. Апостол Павло всім віруючим людям говорить цуратися лінивих людей в церкві Христовій. Цуратися того, хто називається братом чи сестрою і є лінивим.
Така людина, яка не бажає працювати і є лінивою. Більше того, апостол Павло, згадуючи себе і своє служіння в Солуні разом з братами, ставить себе в приклад, що коли вони були в Солуні і Бог використовував їх в слові, проповіді Євангелії, разом з тим вони не справляли сидні. Тобто вони не марнували час і не байдикували, але вони працювали в перевтомі, в напруженні день і ніч, щоби нікого не обтяжувати більше, ніж потрібно. Апостол Павло, він турбувався про те, щоби не їсти хліб чийсь даремно. Павло разом з братами мали владу, як Божі апостоли, скористатися фінансовою підтримкою церкви. Вони могли би скористатися підтримкою віруючих людей, щоби вони фінансово допомогли їм. І вони мали що спожити і в що зодягнутися. Але апостол Павло, ставлячи себе в приклад, свою поведінку, показуючи своєю поведінкою, як має поводитися щиро віруюча людина. Вони працювали в обтяженні, в перевтомі, щоби мати чим себе забезпечити – їжею, харчами, одежею і разом з тим не обтяжувати братів та сестер. До того ж, вони ревно служили Господу, проповідуючи слово Євангелії і навчаючи людей дорозі спасіння. Також апостол Павло звертається до всіх лінивих людей в тій спільноті в Солуні і наказує їм, і благає їм працювати мовчки і їсти свій хліб. Також Павло звертається до тих, хто працює, і в такому зверненні говорить, щоб такі люди, які працюють в церкві Христовій, не втомлювалися і далі чинили свої справи добрі в Господі і звершували своє служіння. Лінь або лінива людина – це людина, яка не бажає і не хоче працювати. І не хоче взагалі робити щось. Соломон відправляє всіх лінивих людей, всіх лінтяїв подивитися на приклад мурашки. В приповісті в 6 розділі з 6 по 11 вірш описаний приклад мурашки, як приклад працьовитості.
Приповісті 6 розділ 6 вірша по 11. «Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її й помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ти зо сну свого встанеш? Ще трохи поспати, подрімати, ще трохи руки, трохи зложити, щоб полежати. І прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж». В цих текстах показується, що навіть в мурашку Богом закладено працювати. Як мурашка не має над собою володара, урядника, той би хто її спрямовував, говорив, як їй поступати, але сама вона, створена Господом, піклується про те, щоб запастися і запасти певну їжу, певні такі речі на інші часи. Вона трудиться, працює, запасається. І це є приклад працьовитості в створінні Божому, створінні, яке створив Господь. І останнє, що є дуже важливим також, це всім людям, які служать і трудяться Господу, які служать Богові і трудяться в Божій справі, а найперше це в справі Господній на спасіння людей, тобто в благовісті Євангелії, в служінні, які спрямовані на спасіння душ людських, то щоби такі щировіруючі люди, роблячи це, служачи Господу, не втомлювалися і не занепадали духом. Так апостол Павло звертається в своєму першому посланні до Коринтян, в 15 розділі, в 58 вірші, звертаючись до віруючих людей. «Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі». Це слово підбадьорення апостола Павла до коринтян, і можна це віднести до всіх щирих і люблячих Господа людей в наш час, які трудяться, звершують своє служіння, намагаються бути вірними Господу. Апостол Павло в цьому зверненні говорить про те, щоб такі люди не занепадали духом і були міцні, і непохитні, і завжди збагачувалися в Господі, пам'ятаючи, що ця праця перед Божим обличчям не є марною, не є марною.
І тому нехай в цьому всьому допоможе сьогодні Бог надалі звершувати своє служіння, бути вірними Господу. Хто сьогодні, можливо, ослаб або занепав духом, навпаки, підніматися і бути вірними Господу, пам'ятаючи, що будь-яке діло Боже, будь-яка справа Господня, вона не є марною в очах Господніх. І нехай всіх Бог також береже від лінивства і від лінивих людей. Хай в цьому допоможе нам Господь Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.